Друзі, до нас приїхали нові надходження від компанії teejet. Це розпилювачі. Розпаковуємо teejet. Дивіться, що приїхало. Це розпилювачі AIC п'ятого розміру. Одні з самих популярних розпилювачів на ринку. Що це в нас? О, наступна коробочка. Це в нас тут соляночка приїхала з розпилювачів TTJ 60. Це в нас розпилювач AI 70 на 30. Хлопці вивантажують її. Тут теж розпилювачі AIC четвертого розміру і восьмого. Це розпилювачі XR третього розміру. Ще в нас приїхали ось такі мембранки і дозувальні шайби. Перехідники з Харді, да? Дивіться, скільки їх приїхало. Кому потрібні, до речі, такі перехіднички, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів.